Продовжуємо випуск. Обережно, шахраї, паніка, довірливість, кілька необдуманих дій і ваші гроші у кишені в аферистів. На свята вони особливо активізувалися, використовують і старі схеми, і нові. От у нашої героїні шахраї, удаючи співробітників банку, списали з рахунку, тільки уявіть, півмільйона гривень. Схема ніби і не нова, але досі популярна. Головне, працює. Як пройдисвіти ловлять на гачок довірливих українців, які найпоширеніші моделі і, головне, як не дати себе ошукати. Про все це розкаже Олена Логінова.
На той момент в тебе, як то кажуть, голова відключається трошки, тому що тебе не зомбують, але тобі все давлять на тебе, що треба зробити те, треба зробити те, давайте зробимо те.
Так Ірина згадує, як стала жертвою телефонних шахраїв, які поцупили з її картки на хвилиночку півмільйона гривень. Їх жінка накопичувала роками. Обличчя героїні ми не показуємо з безпекових міркувань. Ірина згадує, як усе було. Каже, надійшов телефонний дзвінок посеред робочого дня, коли сама була заклопотана справами.
Молодий чоловік представився, що він із служби підтримки банку і що з мого рахунку хтось намагався оплатити на Амазоні якусь покупку. Чи робила я, було запитання, чи робила я покупку на Амазоні з Чернігівської області. Я кажу, ні, бо я знаходжусь в Києві і ніяких покупок на Амазоні я не робила. Тоді він сказав, що треба буде заблокувати рахунок, кошти перевести на страховий рахунок.
Жінка тоді сильно розхвилювалася. Ошуканці діяли наполегливо, не давали покласти слухавку і оговтатись. Лякали, що гроші треба терміново рятувати. Ірина зайшла в свій банківський застосунок, а далі вони списали півмільйона на підставний рахунок.
Тобі ж попросили зайти в банк, далі вони все бачили. Вони все бачили, вони назвали всі картки, які суми на них є, що там є, як там є.
Ірина каже, певні підозри виникли тільки наприкінці розмови, коли шахраї після оборудки не змогли приховати радості.
Наприкінці розмови якийсь смішок в телефоні. От не знаю, ну, чи мені так здалося, чи от таке було. Ну, і я вже зрозуміла, що приїхали, як то кажуть. Посміхнувся, що скинули, зробили все, те, от, а ти, тьотя, йди собі.
Жінка не стала гаяти часу і одразу зателефонувала синові, а потім разом із ним звернулася із заявою в свій банк та Нацполіцію. Тоді фахівці кіберполіції оперативно взялися за справу і змогли повернути жінці її кошти.
Ситуація відбувалася наступним чином. Жінці зателефонували невстановлені особи та налякали її тим, що вона може втратити свої заощадження. І, використовуючи методи соціальної інженерії, вони переконали жінку встановити програму для віддаленого доступу до її гаджету і в подальшому змогли отримати доступ до банківському рахунку. Це дозволило зловмисникам просто перевести її заощадження на підконтрольний вже їм рахунок. Завдяки своєчасним діям кіберполіцейських та слідчих нам вдалося заблокувати ці грошові кошти на підконтрольному зловмисникам рахунку.
Хлопці з кіберполіції швидко спрацювали. Наступного дня вони вже привезли і витяг, і сповістили про те, що кошти заблоковані, от, і що їх повинні будуть повернути.
Дзвінки з буцімто банків – одна з найпоширеніших шахрайських схем, кажуть експерти з кібербезпеки. То як пройдисвітам вдається постійно дурити людей? Глибоке знання психології – перша навичка, якою добре володіють аферисти. Тримати людей в постійній напрузі, залякувати, квапити і не давати покласти слухавку – основна тактика. Фахівці розповідають, для таких умінь зловмисники навіть проходять спеціальні тренінги.
Основним завданням шахраїв є максимальна концентрація особи на їхній комунікації, щоб людина не думала про те, що треба якось перевірити, звірити факти, зателефонувати самій в банк і перевірити, чи дійсно вона спілкується саме з представником свого банку.
Це один із основних таких критеріїв, коли вас тримають в напрузі. Постійно тримаючи в напрузі, кажуть, що якщо ви зараз не зробите певні дії, ви втрачите свої кошти. Не дасте нам там код підтвердження, ми змушимо будемо заблокувати вашу картку, ваші гроші будуть втрачені.
Кількість шахрайських схем і не тільки з банківськими картками особливо зростає під час різдвяно-новорічних свят, наголошують правоохоронці. Люди купують подарунки часто в інтернеті, на різних сайтах та в соціальних мережах. Там заманюють нібито знижками, яких насправді не існує.
Найбільш популярною взагалі схема – це є продаж неіснуючих товарів або недоставка товару. Відповідно, замовник він нічого не отримує, лише втрачає свої кошти і в деяких випадках навіть персональні дані, які потім можуть використовуватися і в інших схемах. В таких випадках ми завжди радимо, що використовуйте післяплату, перевіряйте якість і не ведіться на якісь сумнівні, дуже вигідні пропозиції, тому що є ризик саме постраждати від шахраїв.
Отже, підсумовуємо і розглянемо ще раз найпопулярніші шахрайські схеми кіберзлочинців, щоб ви їх запам'ятали. Перша модель, про яку ми вже розповіли, це дзвінки з банку від нібито Служби безпеки установи. Друга – недоставка або продаж товару, якого насправді не існує.
Далі вже відомий в народі фішинг. Небезпечна схема, коли зловмисники надсилають людям повідомлення з покликанням на фейкові сторінки в інтернеті чи соціальних мережах, з проханням про допомогу, проголосувати за дитину на конкурсі, зробити донати на ЗСУ або отримати грошовий виграш. Переходячи за посиланням, в людини виманюють дані карток і крадуть кошти. Ще одна цікава схема – повідомлення чи новини про буцімто надання грошової допомоги від держави чи міжнародних організацій. Що ж робити, як вберегти себе і свої кошти? Експерти радять пам'ятати важливі правила.
Коли вам повідомляють, дзвонить банк або служба безпеки банку і каже, що у вас є проблема, все, це шахраї, візьміть це за аксіому. Банк ніколи вам не телефонує перший. У них тільки дві опції вам зателефонувати. Перше, коли ви замовляєте зворотній зв'язок. Друге, якусь рекламну акцію вам запропонувати. Все, більше нічого. Все, що робить банк, коли у вас якась проблема з карткою, по вашому зверненню, вона її просто блокує. Моментально. Тим паче, вони ніколи не просять ваші персональні дані.
Якщо так сталося і ви таки втрапили на гачок шахраїв і перерахували їм свої кошти, потрібно не марнувати часу і одразу телефонувати у свій банк. Номер гарячої лінії є на зворотньому боці картки. Сповістити про ситуацію і заблокувати рахунки. Далі обов'язковий дзвінок в кіберполіцію. Олена Логінова, Олександр Кругліков, Василь Міновщиков. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.